Так. Так, вмкнули світло, чи все видно? Так, я тут.
Мгм. Мгм.
М, Так, я тобі щось модератора дам.
Мгм.
А ти є у мене модератор. Тобі ключик.
Мгм.
М. Так, чекаємо остальних. О, хтось повернувся. Е, Дивись, виключили світло на декілька секунд, то в мене пропала трансляція, бо в мене немає У П С-ки, е, додаткового акумулятора. Так, е, бачу, дякую, що ти тут. Так, чекаємо, що мають інші, надіюсь, повернутися. Так, чекаємо.
Я вже забула. Я забула.
Так, чекаємо людей. Так, у нас є світло, у нас є інтернет.
А, дивись, вимкнули буквально на чотири-п'ять секунд світла, а в мене нема додаткового інтер... ну, акумулятора, то в мене просто ноутбук ся вимкнув. Так, тепер має бути, а, ще має, по ідеї, старий запис сохранитися, то це буде друга частина. Так, а, дивись, а, чекаємо інших. А, так, диверсія Найтлордів. От згадали ви про Повелителя ночі і нам вимкнули світло. Так що якось так. Так, чекаємо Богдана і інших. Паралельно приклеїв я оцю шубку. Це буде вона ставитися зверху і під другий наплічник. Тобто так, і ось, по суті, плащик у нас буде готовий. Тільки цю щілину, щоб її не було, треба буде зараз одну склеєну детальку притиснути добре. Так, ну, чекаємо, надіюсь, зараз Ворон повернеться в чат, бо без Ворона дуже сумно. Так, о, хтось новий доєднався до нас. Ворон, це ти? Так, а де наш Ворон? Чому він не в чаті?